Доброго дня, шановні товариство. Сьогодні наш волонтерський центр ua.help завітав до Харкова, тому що ми маємо передати одну дуже важливу річ для наших захисників зі 130-го батальйону територіальної оборони Збройних сил України. Це Київське ТрО, але вже багато місяців ці хлопці захищають Харків на передовій. І от зараз останніми днями брали участь у звільненні населених пунктів навколо Харкова. Зараз хлопці якраз вийшли на зв'язок, і у нас з'явилася можливість передати їм цю річ. Мова йде про прилад нічного бачення. Місяць тому вони до нас звернулися з відповідним проханням, ми назбирали кошти, знайшли цей прилад, потім один постачальник зірвався, ми знайшли іншого постачальника. І нарешті у нас є можливість передати цей дуже важливий інструмент, який зберігає життя наших захисників на передовій. Також ми максимально завантажили машину іншими подарунками, наприклад, теплими речима, засобами гігієни, різною їжею для хлопців. Я окремо хотів би подякувати групі «Борщі для ЗСУ». Дівчата роблять чудові такі сушені супи, борщі різні, грибні супи. І хочу подякувати всім, хто долучається до збору коштів на діяльність нашого волонтерського центру ua.help. От завдяки вам ми змогли назбирати понад 150 тисяч гривень для цього дуже потрібного приладу нічного бачення і все, що до нього потрібно. І ми зможемо зараз його надати хлопцям. І це, безперечно, збереже багато життів на передовій в майбутньому. Тому дякую, товариство, продовжуйте долучатися до допомоги Збройним силам України. Ну і зараз їдемо до хлопців. Можливо, вони нам щось трошки розкажуть про те, як вони звільняли Харківщину. Зможемо поспілкуватися.
От, насипали їм хорошенько.
Ага.
От. Ну, а потім з'явилася інформація просто, що вони відступають, от і все.
Ага. Ага. І ви просто, ну, але вам же сказали якісь там населені пункти займати після них, за ними йти чи ні?
Ну, звісно, так, наші хлопці, да, у кого там, хто, так сказати, не був задіяний в основному, у кого там сільонок побольше, от, вони пішли вперед, але дуже обережно, тому що там все заміновано, там хлопці, ну, наразі вже є випадки, от, підривів, тому що Там все.
Да.
Кожен будиночок, кожна дверця, кожен проходик, кожна дорожка. Все в мінах, все в розтяжках.
Все заміновано, все.
Якщо ми перший раз заходили, то ми ще такі були не дуже обстріляні, у нас було мало людей, які з таким колосальним досвідом бойовим. А зараз, другий раз ми коли вже заходили, у нас всі хлопці вже були готові до кінця. Ніхто, тобто я ні в кого в очах не бачив ніякого сумніву абсолютно. Всі готові були бити ворога, на окремих напрямках били ворога. Наша арта взагалі дуже круто відпрацювала, дуже багато було попадань, дуже багато знищено ворогів. От. І взагалі, коли зайшли туди, то вони позалишали багато амуніції, дуже багато провізії, провізію практично всю залишили.
Угу.
Залишили деяку кількість БК, залишили деяку зброю. І позалишався там одяг окровавлений такий.
Угу. Угу.
Видно було, що у них дуже багато бійців було поранено, а можливо навіть і
Угу. Ну, зрозуміло. І скільки це ти зараз був до п'ятого, скільки це ти був на цій, от ти кажеш, що окопалися за червоною лінією і 16 днів, да?
16 днів. Ніхто один до одного в гості не ходить, тому що ну, це дуже небезпечно.
<laughs> Не до того. <laughs> Да.
Ось. У мене на позиції, ну, наприклад, нам відразу повідомили, що там дуже заміновано, прям дуже заміновано. Буквально на другий день наші хлопці пішли укріплювати сусідню позицію до Харківської тероборони, і на їх очах просто підірвався хлопець. Вони ходили там півтора місяця, там жили, ходили. Він відхилився буквально на 1,5 метра в сторону відійшов і зірвався. Все. Ну, там один 300-й, один 200-й, тобто, і, ну, плюс до того, що, знаєте, трохи люди розслабляються, не вдягають на собі броню, і його посікло саме по грудній клітині так конкретно.
Мгм. Мгм. Мгм.
От. А у мене від позиції конкретно я особисто знайшов цілу систему розтяжок. Були монки, ТМки, сигналки. От. Наші сапери потім прийшли, це все діло зняли. Вони встановлювали, скоріш за все, коли вони відступали, тому що вони стояли в нашу сторону.
А. Ага.
Вони їх отакою лінією вилаштували для того, щоб коли наші воїни будуть іти пробиратися по лісу, щоб воно сработали сигналки, вони побачили, що хтось там є у лісі.
Ага. Ага. Ну да. Ага. Ага.
Ну і я думаю, там вибухи такі, там танкові міни так зриваються, що їх не почути на там, не знаю, декілька кілометрів просто неможливо.
Ми передали прилад нічного бачення, як і обіцяли. Я дякую всім, хто робив внески, хто поширював наше відео, наші дописи по цьому збору. Я не буду вже сильно мучити. Хлопці дуже замучені. Вони вийшли буквально от ці дні з передової. Це хлопці стояли По-перше, багато тижнів останніх перед нашим наступом стали на позиціях, захищали Харків. Потім був наступ, було звільнення населених пунктів Харківщини. Це наші герої, завдяки яким Україна відновлює свою територіальну цілісність. І я просто хочу сказати всім, всім, хто в тилу, люди добрі, треба і далі допомагати передовій, треба далі допомагати фронту, не можна опускати руки, не можна лінуватися чи якось думати, що десь в Києві чи ще де-інде там війни немає. Треба продовжувати допомагати фронту, от привозити такі речі, привозити їжу, гігієнічні засоби, одяг, все, що просять хлопці. Тому що тільки спільно ми зможемо перемогти цього російського загарбника, тільки спільно ми можемо цю орду погнати. От як хлопці вже тут на Харківщині дуже добре показали, що це можна робити, цю орду гнати. Впевнений, що виженемо її повністю з нашої землі. Так, Юрію?
Однозначно.
Саме так. Дякую за вашу допомогу, товариство. Слава Україні і слава Збройним силам України.
Дякую волонтерському центру ua.help та всім небайдужим волонтерам за збір на оцей чудовий прилад нічного бачення. Для більш ефективної роботи і взаємодії прошу вас також підписатися на щомісячний Patreon до цього волонтерського центру. Зі свого боку ми обіцяємо, що ми будемо якісно користуватися цим приладом, будемо більш ефективно нищити ворога і будемо ще швидше наближати нашу спільну перемогу.